У Звягелі в День Героїв відбувся реквієм пам'яті «Стали молитвою, сльозами, вічним болем», в ході якого відкрили нові пам'ятні стели нашим землякам-героям, воїнам, які віддали найдорожче при захисті нашої землі у найважчі часи. Це сильні та відважні люди, які пожертвували своїм життям на полі бою за мир та нашу з вами безпеку.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все більше на могилах України рясніє синьо-жовтих прапорів. Вони озвуться криком журавлиним полеглих у боях її синів. Синів, які героями ставали, але ж ніхто померти не хотів, бо вдома їх живими всі чекали, всі, хто тепер уже осамотів. Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти, Україно, у сльозах? Чом сива стала небосинь блакитна? Чому із суму не співає птах?
Я плачу з горя, з туги і від болю, в сльозах за тих, що згинули в боях, що затулили рідних всіх собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печаль і сльози розривають груди, як гинуть наші доньки і сини. Якби ви тільки знали, добрі люди, як всі стомились від проклятої війни. Нелюдський біль, як тіло наше крають, як нашу душу хочуть розірвать. Та вороги всіх нас не подолають, бо діти встали рідну землю захищать. Ми мрієм, щоб герої не вмирали, щоб як колись тут серед нас живі були, біля людей, яких вони кохали, з дітьми, задля яких вони жили.
В День героїв, борців за свободу країни, починаючи від лицарів часів Київської доби і до учасників Революції Гідності, бійців АТО, ООС на Донбасі, захисників України сьогодення, ми вшановуємо тих, хто несе собі дух сміливості, жертовності та патріотизму, тих, чиї вчинки увійшли в історію, тих, завдяки кому є Україна. Таких героїв поміж нас багато, в різних куточках нашої країни. Вони захищають нашу землю, нашу свободу та незалежність. В першу чергу, це вояки на передовій, які з ризиком для власного життя борються за мир і безпеку наших родин. На жаль, внаслідок цієї боротьби щодня поповнюються ряди Небесної гвардії нашими земляками, які до останнього свого подиху були вірними своїй батьківщині. З сумом та болем на серці. Меморіал, що створений в пам'ять наших мужніх героїв, сьогодні поповнюється новими іменами, закарбованими навічно у граніті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Христа безсмертного, Царя Бога нашого просимо. Подай, Господи. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів своїх, всіх воїнів, що життя своє поклали на полі бою, захищаючи Україну нашу, Христе Боже наш. І ми Тобі славу воссилаємо з надвічним Твоїм Отцем і з Пресвятим, і благим і животворчим Твоїм Духом нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня над тобою зійшла. Радій нині, веселися, Сіоне, ти же чистая, красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Героям слава! Так сьогодні звучить щоденно. Повертаючись до історичних моментів і спогадів, колись в недалекому минулому один із героїв національного руху Степан Бандера, виголошуючи слово «Слава Україні! Героям слава!», мріяв і говорив, що настане той день, коли одна людина скаже, а мільйони відгукнуться упевнено і утверджено у своїй вільній країні. Сьогодні двадцять третє травня, і Україна відзначає День Героя України. У розумінні, у свідомості і в пам'яті, і в поняттях, безумовно, кожен із нас підходить до цього вислову по-різному.
Хтось у певному часі, у певному місці пишається історичними подіями, моментами, героїчними досягненнями нашої країни. Хтось пишається побратимом, який сьогодні стоїть, захищає країну, оберігає нашу землю. Хтось сьогодні от з образами, портретами увіковічнених героїв схиляє голову і згадує. Вони хотіли жити. Вони йшли добровольцями, вони служили, боронили нашу землю. І от тут викарбовані на камені імена викарбовані. Для чого ми це робимо? Щоб навічно у пам'яті залишилися ці імена. Але я точно впевнений і вірю, і знаю, що найбільше наш обов'язок – це пам'ятати не в камені тільки, а в серці і в нашій пам'яті тих людей і цінність того подвигу, який віддали. Шановні друзі, шановні воїни, шановні родини, від цієї нашої громади ми вклоняємо голови перед героїчним подвигом наших воїнів, героїв, захисників. Ми сьогодні схиляємо голови перед тими, хто вже двома сотнями, услухайтесь, дві сотні героїв на небесах і стали жертвою цієї війни і піднялися по той світ, щоб нам боронити землю, допомагати боронити землю і молитися, щоб закінчилась війна. Вічна їм пам'ять. Вам, шановні, дякуємо за те, що ви приходите і на ці меморіали, і на поховання героїв, вшановуєте і пам'ятаєте про жертовність людини, яка віддала життя, людини-героя, воїна-героя, захисника. Слава Збройним силам України! Слава воїнам-героям, які боронять нашу країну! Слава і вічна пам'ять воїнам загиблим за свободу, волю і незалежність нашої землі і країни. Слава героям і слава Україні!
Я хочу від імені всіх подякувати вам, що ви розділили з нами Ту біль, яка зараз вирує в наших душах. І я ніколи не думала, що моя родина стане такою великою. Я хочу зараз запросити всю свою родину. Будь ласка, проходьте. Ви знаєте, що головне? Як сказала одна людина, в суботу ми їздили до Пантеону в Тернопільську область. І цей чоловік, лікар, Панасюк Олег... Олексій Іванович, він сказав: мені саме більше подобається в тому, що я побув з вами, і саме більше сподобалось, як ви підтримуєте один одного. Оце ми стали великою родиною. Ми можемо подзвонити один до одного, ми можемо поплакати, посміятися. Правда, з багатьма ми ще не знайомі, але я надію, що ми познайомимося. Сьогодні дуже багато було сказано слів гарних, слів патріотичних. Але повірте, вони дуже важко сприймаються нами, тому що в нас є два питання: чому це сталося з моїм рідним і чому це сталося з мої, зі мною, з моєю сім'єю. Але, як сказав отець Андрій, він є настоятелем пантеону, коли ми прийшли в церкву, він зразу нам сказав про те, що ви не думайте, ваші рідні зараз з вами. Вони поруч вас. І коли ви вийдете з цього храму, вони вам покажуть, як жити далі, що робити. Мені показало те, що він сказав мені, я радіюся кожному з вас, сказав ваш рідний, вам боляче, вам важко, ви плачете. Але ви тримайтеся, бо я поруч з тобою, бо я тебе люблю, я тебе оберігаю. І, мабуть, самим дивним для нас усіх це став сон нашої Тамарочки, коли вона побачила у вісні, як всі-всі наші загиблі, які є на банерах в нашому парку, вони всі воюють, вони всі готовляться нас захищати. І вони сказали Томочки, не міш, не заважай, ми йдемо вас захищати. Дякуємо вам всім, що ви поруч з нами. Дякуємо, що ми завжди можемо звернутися до вас по допомогу. І надіємося, що ця сім'я ні в якому разі не буде збільшуватись. Дякуємо вам за все. Чим ми можемо поділитися? Ми запалили лампадки. Ви знаєте, це ті вогники маленькі, з якими ми можемо поділитися своїми рідними, які вже на небесах, тим полум'ям, яке палає в нас в душі. І цими квітами ми хотіли їх просто підбадьорити.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На коліях скла, у нелюдях зла. Їх так багато, та зламати волю добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов. Боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому.
Герої не вмирають, герої світла янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як в піднебессі вогняні гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.